Коли моя дружина народжувала нашого сина, я був поруч, хоча й не в палаті, але майже відчував її переживання. Я завжди підтримував її в усьому, тож цього дня теж намагався бути поруч, навіть якщо просто чекаючи в коридорі пологового будинку. Все мало бути святом. Ми чекали на сина і раділи, що наша сім'я збільшиться. Коли нарешті медсестра вийшла з відділення з маленьким згортком у руках, я відчув полегшення. Оксана, моя дружина, взяла на руки дитину. І тут її обличчя раптом зблідло. Вона подивилася на малюка і майже одразу зрозуміла – це не наш син. Я спостерігав, як вона швидко, з тремтінням у руках почала розгортати ковдрочку і роздягати немовля. «Що ви робите?» – обурилася медсестра. «У нас і так багато справ, а в черзі на виписку чекають інші батьки». Оксана не відповіла жодного слова. Її руки продовжували шукати підтвердження її підозрам. І коли вона побачила, що це дівчинка, вона різко обернулася до медсестри. «Де мій син?» – з тривогою в голосі сказала вона. «Що ви зробили з моєю дитиною? Негайно принесіть його, інакше я доб'юся правди будь-якою ціною». Медсестра явно зніяковіла. Вона розгублено промовила кілька слів і побігла назад у відділення. За кілька хвилин до нас вийшла завідувачка, тримаючи нашого сина в руках. Мені здалося, що Оксана вперше за ці хвилини змогла дихати. Вона розплакалася від полегшення і щастя, обіймаючи нашого малюка. «Вибачте нас, будь ласка», – почала пояснювати завідувачка. Це була прикра помилка. Дівчинку теж готували до виписки, але її забирають до дитячого будинку. Вона здорова і прекрасна дитина, але її мама написала відмову. Ще раз просимо вибачення за непорозуміння. Я стояв поруч і мовчки спостерігав за всім, але бачив, як це вплинуло на Оксану. Ми забрали нашого сина і вирушили додому, але щось змінилося. Повернувшись, я помітив, що моя дружина виглядає засмученою, хоча це мав бути один із найщасливіших днів нашого життя. «Що трапилося, Оксано? Чому ти така сумна?» – запитав я, коли ми залишилися наодинці. Вона спочатку мовчала, а потім розплакалася і розповіла мені про ту дівчинку. Про те, як тримала її на руках і не могла перестати думати, як важко буде її життю в інтернаті. Я слухав її і розумів, що ми мусимо щось зробити. Дівчинка не повинна залишатися сама. Через 2 тижні ми повернулися до того самого пологового будинку і подали документи на удочеріння. І ось тепер у нашій родині з'явилася донька, а наш син отримав сестричку.